Читаємо ми в періодичних виданнях того часу, як населення тогочасної Підкарпатської Русі, яка входила до складу Чехословацької Республіки, протестує проти великого голоду на території Великої України. Незважаючи на те, що тодішня влада усіляко забороняла поширювати навіть найменший доказ чи свідчення про те, що безневинно вмирають люди від голоду, про те, що від безвиході і від голоду матері з'їдають своїх дітей, про те, що навіть вже, як було написано, ні крумплів, ні собак, ні котів, ні мишей нема. На жаль, влада, котра не має Бога в душі, вона не має любові до ближнього. Чому, власне, було знищення українського народу? Лише за єдиної мети. Це народ сильний, народ кріпкий, який не відійшов ні від Бога, який не відійшов ні від своєї національної мети, інтересів, і він був невигідний тогочасній владі. Владі, котра діяла без Бога.